Дивіться, народ, якщо ви полетіли, наприклад, на якусь точку і там збили літачка чи якусь наземку, роздамажили повністю, вона вам та територія зарахується. Ви можете летіти вже на слідуючу. Якщо цю територію зараз відіжмуть, вона буде зарахована. Так, хто там у нас? Штурм. Ну, лети. Коротше, я скину сюди бомбу, бо, можливо, я і не встиг би роздамажити ті всі об'єкти. Так, ну вже дві території у нас є. Погнали на центр. Дві території зарахували, як бачите, цю і цю. Так, як п'ятнадцятий. Ну, у нас тут проти яка п'ятнадцятого є Михалич, більш-менш нормальний. Так, нормально, звук нормально. Коротше, включаю прогазовку, бо я відчуваю, що я можу і не встигнути. Там у нас два бобра літає. Нам би хоча б одного збити. Так, одного збив. Сюди я скину бомбу. І погнали, погнали сюди. Йду на перезарядку. Так, ну дивіться, початок бою вже три території. Дай тако, щоб пережимали точки, щоб пережимали, то можна нафармити п'ять-шість територій за бій, не напрягаючись. А на штурмах ми високо не летимо, ми собі понизу літаємо, тихенько і все. Так, участь прийняли, нам головне віджати ту точку, бо тут захисники, блін, будуть дамажити.
The command center. Don't let them gain a foothold.
Так, забираємо у цей жирний об'єкт. Я не бачу, де там, що там, де. Ай, як третій. Так, і перезарядка, і погнали.
We've got the enemy contained.
Так, уже чотири території.
Так, з нами летять три літака, там ще важкий винищувач є. Так, давай на якийсь крупніший об'єкт, можливо, оцей роздамажимо. Е, когось завалили. Ну, чотири лички вже нафармив, дивіться, це файний літак. Все, територія у нас, територія наша, і погнали на центр.
Our
Вже краще в небі, а?
control. We need to...
Краще в небі, п'ять територій.
Receiving reports about rapidly deteriorating weather conditions. Support will be unable to reach you. Do you read?
Так, хто у нас тут на центр? Ви завжди дивіться на карту. На тако включайте, сюди дивіться. Плюс-мінус примірно хто куди летить. Так, бо бачу я на центр вже бомбер сюди летить. З нами легкий, але там тяж біля нього. О, бачите, крутиться. Штурми летять. Ну, я думаю, що я встигну прийняти участь. Це дуже хороший штурм на восьмому рівні. КД бомб швидке.
We cannot support you any longer. The storm is too heavy. Do you copy? Over.
Так, ну сюди я закину бомбу, бо це роздамажувати дуже незручно, блін, оці квадратні броніровані штуки.
Keep it up. Victory is almost ours.
Тут якийсь шотний, бачу, є. Це територія наша. Далі, далі сюди погнали. Розіб'юсь. Ні, не розіб'юсь.
The enemy has captured
Так, шість територій вже, напевно, десь є. Можна і сім форманути. Це часу вистачає. Так, чую, вже там захисники шмаляють. Ага, ПВОшка шмаляє.
Давайте я на цій великій скину дві бомби. Можна і розбитися, блін, тут захисники роздамажать мене. Збиваємо ПВОшку. І ось такі палатки теж збиваємо. Так, тут, ну тут вистачило. Давай, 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 давай. Ех, не добрав чуть-чуть. Щось ми довго віджимаємо цю точку, зараз буде кінець бою. Ей. Території треба більше. Не встигли.
Victory is ours. We're waiting for your return.
Ну і так нормально. Нормально накидали. Так, три жетона. Шість територій. Так, експериментальний.